Вітаю! Мене звати Олещенко Віта, я сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди намагаються знизити артеріальний тиск за допомогою порад з інтернету. Якщо б у нас не було б артеріального тиску, ми б не змогли б жити. Що таке артеріальний тиск? Це той тиск, який нагнітається нашим серцем в судинах. Кров розганяється серцем по нашому організму, несе кисень, а потім повертається назад вже по венам і забирає вуглекислий газ. Потім відбувається обмін в легенях і все спочатку. Якщо б у нас не було цього артеріального тиску, ми б не змогли б існувати взагалі. Але відбуваються різноманітні стани в організмах, чи то при хворобах, чи то порушеннях в стінках судин, коли артеріальний тиск починає зростати. В нормі артеріальний тиск сто двадцять на вісімдесят, але ця норма, вона мінлива. Взяли просто тисячу людей, виміряли їм тиск, і в більшості він був сто двадцять на вісімдесят. Є люди, яких дев'яносто на шістдесят – це норма для них, а сто двадцять на вісімдесят – це вже як підвищення артеріального тиску. Є люди, в яких сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять – це норма, хоча по нормам возовським вони зовсім не відносяться. І тоді люди починають щось думати і знижувати тиск, не йдучи до лікаря і не розбираючись з причиною. А причин може бути маса. Перше – це захворювання судин. Сама стінка судин змінюється, вона була раніше з таким діаметром, потім вона звужується за рахунок холестерину, інших там відкладень, бляшок, які утворюються, якщо людина неправильно харчується і вживає дуже багато фастфудів і е, тяжких жирів. І тоді в нас виходить діаметр вужчий. Ті, ті люди, які знають фізику, розуміють, що тиск в такій судині, яка стала вужчою, буде яким більшим. Тому потрібно, перш за все, якщо ви маєте проблеми з артеріальним тиском, зрозуміти, чи немає проблем з судинами, чи правильно качає ваше серце, чи немає у вас збитого ритму, чи відбувається все в унісон, чи немає захворювань серця, перикардитів різноманітних, чи якихось патологій, навіть вроджених, які можна виявити і в двадцятирічному віці. І, на жаль, люди не звертаються до лікаря, в цьому випадку до кардіолога чи то до сімейного лікаря, а спішать за порадами до інтернету для того, щоб знизити свій тиск, який вони вважають, що у них підвищений.
Льод та камфорне масло, яке будемо ми наносити на шкіру, ніяк не вплине на те, що артеріальний тиск знизиться. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що є насос, це серце, яке весь час качає, і є судини. Яким саме чином камфорне масло чи то зміна температури бар-, наших терморецепторів на шкірі <laughs> повпливає на зниження тиску, я пояснити не можу, тому що це пояснити не зможе ніхто. Тому такий метод абсолютно недієвий. Ця порада для того, щоб знизити артеріальний тиск, який підвищений. Якщо повернутися знову ж таки до судини, вона звужена і в нас підвищується тиск. Якщо ми будемо обливатися холодною водою, чи то руки будемо обливати холодною водою, ми ці судини ще більше звузимо. І таким чином ми звузимо периферію, тобто периферичні судини нашого організму, які знаходяться в ногах та руках. І вс-, весь цей тиск, він почне рости, тому що ми будемо збільшувати об'єм циркулюючої крові всередині. Тобто ми зробимо ще гірше, якщо будемо в такому випадку виконувати таку маніпуляцію. Охолоджувати руки чи ноги можна при, е, гіпертермії, коли підвищена температура, але для того, щоб знизити тиск, це ніяк не допоможе. М'ята ніяк не впливає на зниження артеріального тиску. Це така тонізуюча властивість цієї рослини, але для того, щоб знизити артеріальний тиск, потрібні спеціальні препарати, які будуть впливати на наш насос, який зменшить частоту його скорочень, для того, щоб він не нагнітав такий високий тиск. На рахунок мінеральної води, якщо вона ще й буде газована, якщо випити її всередину, то це призведе до того, що це С О два, яке знаходиться в мінеральній воді газованій, почне впливати на рецептори в нашому шлунку, їжа буде тільки там затримуватися, при цьому ви будете відчувати важкість і можете викликати тільки якийсь метеоризм. А на рахунок того, чи повпливає це на артеріальний тиск, ну ніяк це не повпливає і точно не знизить. Дана порада більш стосується якогось смачного соусу до м'яса, ніж до того, щоб вплинути на артеріальний тиск. Прийом такої суміші ну, ніяк не зможе вплинути на його зниження. Плюс, якщо ви маєте підвищений артеріальний тиск, і причиною цього є проблеми з судинами, а ви будете просто користуватися таким методом, ви можете запустити свій стан і отримати чи то інфаркт міокарду, чи то інсульт. Розумійте, що починаються великі хвороби починаються з малого. І чим раніше ви звертаєтеся за допомогою до лікаря, до спеціаліста, який зможе розібратися з цією хворобою, тим краще буде для вас і вашого організму. Це дуже наболівша тема для всіх таких доказових лікарів. Крапати ліки за допомогою інфузій через вену в організм можна тільки тим людям, які не можуть приймати таблетки. Такий метод використовують в реанімаціях і дуже тяжких випадках. Якщо ви людина, яка має просто високий тиск і ви можете приймати таблетки всередину, то це добре. Тепер розберемося про шкоду таких крапельниць. Не важливо, що вам туди накалампуцюють, не важливо, що буде вмістом цих крапельниць. Зазвичай там йде курс до десяти крапельниць раз на добу по чотириста мілілітрів рідини будуть у вас вливати. І повернемося до нашого артеріального тиску, який підвищений. У нас є чотири літри крові, там дівчат там три з половиною, чоловіків великих там до п'яти літрів крові, які циркулюють в нашому організмі. Це називається об'єм циркулюючої крові. І коли будете ви крапати в себе по чотириста мілілітрів рідини, то ви цей об'єм циркулюючої крові що робите? Збільшуєте. Серце ваше в шоці, воно починає качати ще більше. Тобто ви надаєте йому ще більше роботи. Це може призвести до того, що відбудеться збій в ритму серця. Тобто серце скаже: Господі, я вже не можу з тобою, чоловіче, жити, я вже просто йду на пенсію, от я там буду якось бити тобі трішки, а ти вже там якось сам. Далі, це призведе до збою в тисках онкотичних в організмі, коли у нас е, піде ця рідина, зайва рідина, тому що О Ц К у нас збільшилося, в набряк. Тобто вони під, воно піде за позасудинний простір, і це дасть великі набряки на ногах. Якщо людина, яка має зайву вагу, буде крапатися, бо це ж спасає, це ж страшне, це ж вітамінки для організму, ви можете таким чином добитися великих набряків. Потім після цього потрібно буде приймати сечогінні препарати, і тоді вже не тільки серце буде в шоці, а й нирки будуть в шоці. Тобто крапатись тільки тоді, коли це смертельно необхідно. Просто так лягати, займати ліжко місце, на яке може приїхати людина з інфарктом чи інсультом, лягти в лікарню, я просто не то що рекомендую, я забороняю всіма руками за, щоб таких людей просто не клали. І якщо ви будете все ж таки це робити, просити там медичну сестру, щоб вас крапали вдома, ви маєте розуміти про наслідки, що ви таким чином робите ще гірше для вашого організму, для вашого серця та нирок.
У нас то часник, то цибуля, то м'ята, то ще якісь інші овочі, фрукти, зелені, ягоди, тут ще й горобина. В горобини немає ніяких властивостей для того, щоб знизити артеріальний тиск. Підвищення артеріального тиску – це хвороба, не пов'язана з віком. Тобто не можна сказати, що артеріальний тиск починає підвищуватися в людей після п'ятдесяти. Артеріальний тиск може підвищуватися що у дітей, що у молодих людей, що у людей похилого віку. Артеріальний тиск росте зазвичай при якихось змінах у організмі. Це можуть бути вроджені вади, це можуть бути порушення в роботі судин вашого організму чи порушення роботи серця. Для того, щоб знизити артеріальний тиск, потрібно зрозуміти причину. Якщо це проблема з вадами серця, які вроджені, то це оперативне втручання. Зазвичай воно виконується ще в самому юному віці, навіть з народження. Далі, якщо ми говоримо про судини. Якщо це проблема з судинами, високий холестерин, то звичайно, що розбирається це питання, приймаються препарати від холестерину або просто модифікується життя людини. Додається спорт, додається правильне харчування, додається певні біологічні добавки для організму, щоб не починати одразу приймати статини, препарати, які дійсно впливають саме на холестерин. Бо холестерин, він буває і хороший, і поганий. І повністю заблокувавши його, ми хороший теж блокуємо, а саме з холестерину будується наш організм. І тому, якщо все ж таки дуже високий холестерин, ми його маємо заблокувати, але потрібно враховувати дуже багато факторів. І з цим може розібратися тільки лікар. І потрібно просто довіритися спеціалістам для того, щоб бути здоровими і прожити довго. На цьому в мене все. З вами була Віталіна Олещенко. До нових зустрічей!